Доброго дня всім. А де сьогодні третє було. Понеділок прийшов сьогодні орати свій пай. А де покрасив плуга. Хоч, не, хоч старенький, туди-сюди, але як покрасив його в червоне, аж душа мені, мені <laughs> радується за такий плуг. Плуг з, з корпусами від плуга П Я. Ось такі. Був вже, правда, леміші підтерлися, але не хотів ще міняти, бо ще на цих цього року легко реса. Легко реса і добре плуг ще залазив в землю. Він сам по собі тяжкі корпуса, бо це були е, одеські корпуса, зборні такі, але ті я повикидав, поставив ці, бо тут ці добре орять. Ці добре орять і добре залазять, а де така реля виходить. Бачите, отака виходить реля. Рівненька, дрібненька, гуля, де невелика, розсипається, щоб зараз хотів сіяти, легенько сепкою пройшовся і вже може сіяти. Отако. Ореса не, орю не крепко глибоко, десь сантим, ну, ну, сантим, ну, знаю, ну, сантим двадцять, двадцять п'ять, не, не в коліно. А так, оце ще кусок мені треба орати, десь може разів, разів кругів з десять треба пройти, щоб закінчити тут, тут півтора гектара. Отако. Всім, всім гарного дня, щастя, здоров'я і миру. Всього самого найкращого. Отако. Це трактор гусеничний, оре красота, ореса на третій передачі. Добре ореса. Добре ореса. Нема що казати. Легенько, трактор не димить, нагрузка. Ну, є трошки нагрузка, бо глибина. І плуг тяжкий, це, це трактор, а не і оранка. Всім всього самого найкращого.